Ми з тобою одної крові. Ти став рідним мені, солдате. Я пишаюсь, мій брате, тобою. Ти пішов в бій всіх нас захищати. Ти молитву народу відчуєш. Вона буде, мов щит закривати. Знаю, зараз в окопах ночуєш. Знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі. Ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу. Сподіваюсь, ти відчуваєш. Скоро ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє. Зніме тяжкість війни і втому, так, як дім тільки рідний вміє. Повернешся в свою родину, та з роками війну не забудеш. Правду скажеш на всю Україну, бо боятись ти вже не будеш.